Доброго часу, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про уяву. Як тільки ви чуєте слово «уяви», ви відразу кажете, що це марно. Нам потрібно щось реальне, неуявне. Але уява – це реальність, це здатність, це потенціал усередині нас. Уявою ви можете руйнувати чи створювати себе. Це залежить від вас. Уява має величезну силу. Що таке уява? Це заняття певної позиції настільки глибоко і міцно, що ця позиція стає реальністю. Наприклад, є така техніка, яка використовується у Гімалаях. Її називають йогою вогню. Холодна ніч, падає сніг, а подвижник стоїть оголеним просто неба. Температура нижче за нуль. Звичайна людина уже б померла, вона б замерзла, але подвижник вправляється у певній техніці. Ця техніка полягає в тому, що він уявляє, що його тіло горить вогнем. Він уявляє, що покривається потом. І він насправді починає покриватися потом, хоча температура нижче за нуль, і кров замерзає. Що відбувається? Це потіння реальне, його тіло справді гаряче, але ця реальність створена уявою. Спробуйте якусь просту техніку, щоб відчути, як реальність створюється уявою. Якщо не відчуєте, це означає, що з цією технікою ви працювати не можете. Наприклад, сядьте у закритій кімнаті та порахуйте свій пульс. А потім протягом 5 хвилин уявляйте собі, що ви біжите, що вам жарко, ви глибоко дихаєте, ви потієте, ваш пульс збільшується. Через 5 хвилин після цього знову порахуйте пульс. Ви побачите різницю, ваш пульс почастішає. Ви впливали на нього лише силою уяви, адже насправді ви не бігли.
Гімалайські подвижники проробляли свої вправи лише уявою. І ці техніки можуть бути дуже корисні сучасній людині, оскільки їй важко бігати вулицями, важко здійснювати тривалі прогулянки. Можна просто лежати на підлозі у своїй кімнаті та уявляти, що протягом години ви безперервно та швидко йдете. Коли ви налаштовуєте уяву, тіло починає діяти. Ви вже робите багато чого, не знаючи, що це робота вашої уяви. Постійно лише однією уявою ви створюєте у собі хвороби. Ви уявляєте, що захворіли, заразилися. У вас підвищується сприйнятливість і виникає дуже велика ймовірність того, що ви дійсно занедужаєте. І ця хвороба буде реальною. Але створюється вона лише вашою уявою. Уява – це сила, це енергія, вона рухає розумом. А коли розум рухається уявою, за ним слідує і тіло. Ось, наприклад, гучна історія з минулого, що сталася в США в одному університетському гуртожитку. 4 студента намагалися експериментувати з гіпнозом. Гіпноз – це не що інше, як сила уяви. Коли ви гіпнотизуєте людину, вона по-справжньому занурюється у свою уяву, і щоб не запропонували їй, все починає відбуватися для неї насправді. Отже, четверо гіпнотизували одного. Вони пропонували йому багато речей. І щоб вони не сказали йому, той негайно виконував. Коли вони казали «стрибай», хлопець починав стрибати. Коли вони казали «сльози течуть з твоїх очей», сльози починали текти. Потім, просто заради жарту, хтось із них сказав «Тепер лягай, ти помер». Хлопець ліг і помер. Після цього у США було видано закон проти гіпнозу. Ніхто не мав права займатися гіпнозом, якщо це не пов'язано з якоюсь дослідницькою роботою, якщо тільки спеціальна медична комісія не видасть вам посвідчення. Тільки у цьому випадку можна проводити експерименти. В іншому випадку можлива трагедія, як з тим хлопчиком, який просто уявив, що він мертвий і помер.
Якщо уява може спричинити смерть, то чому б їй не активізувати життя? Чому не збільшити обсяг життя? Спробуйте просту техніку, яка ґрунтується на силі уяви. Уявляйте гарне самопочуття, достаток, радість одночасно всередині та навколо себе. Просто сядьте в безлюдному місці, де ніхто не потурбує вас. Достатньо буде відокремленої затишної кімнати. Якщо ви зможете вибратися кудись на природу, то буде тільки краще, оскільки коли ви ближче до природи, ваша уява сильніша. Коли навколо вас знаходяться лише штучні речі, зроблені людиною, ваша уява слабша. Природа мріє, даючи і вам силу мріяти. Коли ви одні, ваша уява має великий потенціал. Вона посилюється, розум розслабляється, ви проникаєте в глибокі верстви уяви, що знаходяться у вашій психіці. Спробуйте розкрити свій потенціал. А я завершую цей випуск. Зустрінемось у наступних. Як завжди, пропоную підписатись на мій канал, хто ще не підписався. Попереду ще багато цікавого матеріалу. Ще раз хочу подякувати всіх, хто підтримує мене фінансовим стимулом. Ви робите добру справу. Щасти вам!